Друзі, всім привіт! А, у нас сьогодні обкатка танка, який минулий раз у нас випав із контейнера. Це у нас німецький ес те восьмого рівня прем ем сорок вісім А два Raumpanzer. І так, ми маємо один ел те, один ес те на у противника, два тяжа і три ПТшки. Поїдемо на стандартний напрямок для ес те і через точку Д маємо просвітити ел те і ес те, якщо вони там є. В принципі, якщо звикаєш до цього танка, на ньому грати достатньо комфортно. Комета тут пролетіла. Я так об'їхав, тому що хотів, щоб він не втік, а тут зараз не встигаю просто його забрати. В засвіті у нас ПТшки. Забираю комету. один один зараз рахунок. А ем ікс мене не пробиває. Сьомого рівня. До речі, з сьомим рівнем взагалі питань якихось там, щоб грати проти них немає. Є питання з дев'ятим рівнем, там складніше. Ну, і, в принципі, комфортно грати на восьмому рівні. Тігр другий проскакує, і так якось дивно чомусь він не дивиться. Хочу на каточок не попадаю. Перевірив, чи можна фугасити його. Не можна. Це танк не для фугасів. Так, вони мають бути, там кілька штук. Але не більше того. Сушечка сто п'ятдесят два на вірочку так звівся, щоб дати йому трошки. Забираю ЗУ сто п'ятдесят два. Поїдемо, подивимося, як нам за Т п'ятнадцять. Ну, а Т п'ятнадцять П К Д, звісно, швидше. І пробиває він мене на раз-два. Завжди причому. Станемо, почекаємо. І наші друзі під'їдуть. Ремки в нього ще є. На голді двісті тридцять вісім альфа. До речі, друзі, я десь не бачу, щоб ці значки з'являлися. Чомусь вони в мене десь зникли. Ті значки, які, які у нас показують, який перк зараз спрацював. Чи спрацьовують, чи не спрацьовують перки. От, і чомусь зараз в мене вони не показуються. Я, може, якусь кнопку не натиснув, якщо знаєте, напишіть в коментарях.
Так, дві тисячі двісті шістдесят сім дамага, сто тисяч фарма. Це не ікс два, мабуть, це звичайний просто бій, але з бустером. На карті Альпенштадт будемо грати зараз проти основної маси дев'ятих рівня танків. Дві СТшки, одна ЛТ, три ПТшки, один тяж. Ну, я думаю, що якщо б наша команда поїхала е, направо, було б добре, але зараз все подивимось. Стандартний напрямок беру. Їду на точку А, і я вважаю, що навіть на такій швидкості можу комусь перекатку засвітити і дати. Але п'ятдесят чотири є перший проїжджає швидше мене і не вдається, я навіть не стріляв. Тобто я знав, що може так бути. п'ятдесят четвірка, перший шот. Напрямок тяжі майже пустий, там один тяж, чому він туди сам поїхав, я не розумію. Не дуже хочу ризикувати на цього п'ятдесят четвірку виїжджати. В ен ел де, хоча ен ел де вже був під іншим кутом і вже такий червоний був, тобто можна подивитися в повторі. ен ел де в нього був червоний, не під тим кутом, але все одно пробили його. Це не калібровані снаряди. На адреналіні чотири і п'ять ка де у нас. Прошу допомоги. Проїжджаю трошки вперед. Треба їх вже піджимати. Але чомусь не так швидко їдуть наші СТшки, як хотілося б. Бачатік з барабану не пробиває мене два рази. Три рази не пробиває. Хомяка треба забирати. Адреналіну немає, ще тридцять секунд до перезарядки адреналіна. І хомяк теж може вже откадешиться скоро. Клінчуємо. І він не пробиває мене. Бачат не розумію, чого не пробиває мене в лоб.
Забираю бачата. О, сімсот четвертий тут. Той, що нами коцнутий. Невлучно. Ну, так буває. Цілишся, цілишся і не попадаєш. А не цілишся, просто стріляєш, то попадаєш одразу. Так, це перемога. дві тисячі вісімсот сорок чотири дамага, це перший клас. Топ у нас по дамагу. Я думаю, що зараз будемо рашити точку А. Подивимося. Сімерочка у нас там М сорок один Д і П В двісті один. А, ні, вибачаюсь, там пантерка буде. П В двісті один це вже у нас буде тяжик такий з сумасшедшим К Д. Можна сразу плюху давати. Ну так, ми бачимо сразу, що ми не просто так туди пальнули. сорок один Д вихватив вже свою плюшку. На вяліки у нас пантерка. Так не можна стояти, друзі, треба щось постійно робити. Ну, щоб контролювати ситуацію. Тобто, якщо ти бачиш, що тебе розбирають з двох боків, не можна так стояти. Ну, плюс рухатись треба. Перший раз я ж іноді теж не пробиваю його. Ну, прямо в ребро. І не пробив. Треба крутити башню. Але лючок пробивається на раз-два. Касарік. Касарік ми зараз вже нанесли. Дамага. сорок один Д трошки поміняв позицію. Не встиг я вистрілити, вистрілив вже трупік його. Так, несеться якийсь ей ем ікс тут. Не збив я йому каточок. Передумав він в мене стріляти. Вирішив когось простіше забрати. Або може не простіше, а просто щоб мінусанути ствол. Добре, що можна отак от за краєчку стріляти. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дамага. Блонда наша чомусь не показується в реплеї. На каток. І не пробиває нас. П В двісті один. Забираємо.
Встигаю трошки дати А М Іксу. Треба трупики об'їжджати. Не пробиваю, от е, не розумію, чому так буває, просто не пробиваєш. Я жалкую, що я його не упоровся в нього. Треба було крушителя забирати. Цей парень теж чомусь не стає на каточок, я наче стріляв в каток. Разув крушителя, але поки що це марно все. З трьох пострілів уничтожителя проходить лише один. Але я йому не збиваю каток. Не збиваю і навіть без дамага. То може... Ну, було б красивіше, якщо б ще один дав. Але, на жаль, на жаль, на жаль, це поразка. Нормально ми по дамагу настріляли. У нас вийшло триста тридцять чотири. Поїдемо на місточок, тому що на місточку у нас там має бути тринадцять сімдесят п'ять А М Х, якого ми, в принципі, не боїмося. І Прога сорок шість, якщо скіловік. Подивимося. Подивимося. А М Х тринадцять сімдесят п'ять у нас їде чомусь в іншому напрямку, ну нехай. По звуковому сигналу чую, що там хтось засвітився. І розмін у нас Прога. І Прога два рази не пробиває. Я б ще разок в нього пульнув, але, але Прога вибрала, вибрала інший напрямок. В цьому випадку треба забирати місток обов'язково. Обов'язково забирати. Чому? Тому що з нього можна просвітити і також з нього краще, з нього краще огляд на ті танки, наприклад, тринадцять сімдесят п'ять зараз їде в цьому напрямку і поїде під мост. А тут ми вже бачимо прогу. По прогі двісті тридцять сім проходить, але не альфа. двісті вісімдесят один у нас тут. двісті сорок шотний, мінус прога. один нуль.
Яхпантера друга. Е, хочу чекнути її там колесо. Хтось вже забирає крушителя. два один у нас зараз рахунок. І я вважаю, що треба їхати на... Їхати треба або на Яхпантеру, або на Action X. Action вже проїхав. сімдесят п'ятий далеко. А тут, де у нас Тігр П, можна, можна зараз пограти цей напрямок. Плюс Яхпантера другий. Мінус, мінус уже в ангарі. Їдемо на Тігра. Просто такий шот йому даємо. Помиляюсь, друзі, помиляюсь тут. Не потрібно було Титана грати, треба було добирати повністю тигра. І ще й просто не пробиваю його цей раз. Тому що якщо б грав тигра спочатку з самого, то був би ще фуловий. тринадцять сімдесят п'ять мететься. На ковш його беремо просто на п'ятсот вісімдесят чотири. Нормально. Трошки приймаємо від Action X. Втрьох лишаємося проти Action X, але що тут може піти не так, спитаєте ви. Але може. Але може. Мінус наша ПТшка ІСУ сто п'ятдесят два. І наш тігр. Красавчик. Виїхав, просто боком до нього стоїть. І лишає мене сам на сам з Action X. Намагаюся пробивати лючок, але дарма, не пробиваю я йому лючок. Варіант один ставити на каток. І ставлю на каток, і адреналін юзаю. Але на другий постріл от мене не вистачає вже. Просто от долі секунди не вистачило, щоб просто йому дати в борта. Такий дуже цікавий бій. Накидано три двісті шістдесят вісім. До речі, це вісімдесят чотири тисячі сіри. Хіммельсдорф карта. Дві СТшки проти нас на нашому напрямку, три тяжа і дві ПТшки. І граємо ми у нас е, два танка дев'ятого рівня проти нас. Будемо грати напрямок СТ. Я зазвичай під'їжджаю під е, середню кучу. От, за будиночком. А тут даю простріл для того, щоб іноді буває там перекатка, буває просто заходить блайнд. Для того, щоб комусь першу плюшку дати. Але сьогодні так не, не було.
І тут броня не пробита, і харя в мене не попадає. По гуслям даю, але не можу збити. Рикошетом тварюка. От якщо просто постріл, то пробиває. Якщо через якийсь вже там, не знаю, заборчик там був, через заборчик не пробиває. Черіатір по мені скидається на триста п'ятдесят, але не пробиває. Не встигаю я дати свій шот. Черіку даю. І знов черіатір дає мені триста п'ятдесят, але не пробиває. Рішення тут таке, що треба тікати. На всяк випадок даю фугас. Ну, я мріяв про те, що може хоч гуслю зіб'ю. п'ятсот шістдесят не проходить. Лорік в наглую тупо в'їжджає до нас. Просто забирає ПТшку хоча. Знову танкуємо, друзі. Танкуємо. Танкуємо цей дамаг, лишаємося, нас троє лишається. Зараз дивлюсь по обстановці. Бачу, що я зараз один в трьох тут, в напрямку чотирьох. Граю тих, кого можу грати. Намагаюсь танкувати. Танкую просто-просто цим ковшом. Забираю ще й лоріка. Вже три тисячі дамага, друзі. Але помиляюсь, помиляюсь і не попадаю в це. Хорі відстрілявся, але не думав, що револьвер буде вкатувати. А він вкатує. Він вкатує. Але ми знову танкуємо. три тисячі шістсот зараз дамага. А тут Льова. Не очікував я тут зустріти льва. Я весь час думав про те, що колись хтось має вже приїхати. Мене револьвер мене забирає. Майже чотири тисячі дамага. Це тоді, коли в команді є гравці, які грають з нульом.
За такий дамаг дев'яносто чотири тисячі сіри з програшем. Ну, ружка у нас е, з нульом, Каєн Нервон чотириста дванадцять, Хомяк шістсот тринадцять. Ну, це взагалі не дамаг. Друзі, карта Фауст. Як грати? Тут майже рівноцінні ці-, рівноцінні зараз сили. Якщо, наприклад, я поїду не на напрямок СТ, а поїду в центр. Чому я так думаю? Тому що зазвичай я хочу засвітити точку С. На точці С зазвичай є той, хто там любить кататися. І от першу тичку я даю майже завжди там. Взагалі там упав під ним снаряд. Зараз хоч видно було, куди впав, то я подумав би, що він просто зник. Попадаємо просто в парапет, але ми, дивіться, ми зараз стріляємо звідси і не в засвіті. Просто не в засвіті. І поки можна давати якийсь дамаг, ми йому даємо. Там паливний бак у нього. І я бачу іконку, що паливний бак засвітився, і буду туди бити наступні рази. Кожен наступний раз я буду намагатися бити паливний бак. Навіть дірку бачимо. Загорівся. Але швидко потушився. Ще раз даємо паливний бак. А тепер він краще горить. На жаль, він не згорів. І тут я, на жаль, не встигаю на фугас перемкнутися і дати йому. Е, вирішую, що треба поїхати забрати. У нас просто стояло, просто танки стоять і все. Не очікував тут вафлі ще побачити, тому що десь вони всі катаються і там не зрозуміло, де вафля була, плюс вафлі ще не пробиваю. Чомусь не стріляє в мене Каєн Нервон. п'ятдесят сто ем ікс на фул барабані вже зарядився, чекав на мене, я бачу. Вафля дивилася в цю сторону. Мінус вафля. Лишається одна СТшка у нас. дев'яносто п'ять Е два грає. Немає, тут не видно. Треба їхати. Хоча дуже далеко і не хотілося б їхати, але Хомячок забирає його. Друзі, такий танк, в принципі, якщо пограти на ньому кілька боїв, він достатньо комфортний. На ньому можна грати. Плюс самі ви бачите, що можна на ньому танкувати. За такий бій ми отримуємо там сто сім тисяч, майже сто вісім тисяч сіри, що в принципі більше, ніж нам потрібно. Тому думайте, якщо у вас є, якщо він вам треба, якщо у вас немає такого танка, подумайте. Але якщо з приводу фарма, то є танки набагато краще. Друзі, дякую вам за перегляд. Всім гарних боїв. Пока.